Хочу показати вам саджанець вірджинської крупноплідної. Ось у мене тут і бірочка є, щоб уже точно не сплутати ні з чим. Але основне, що хочу показати вам, листя, які є на ній. Ви бачите, дійсно крупноплідна, бо лист такий, що ні з чим спутати не можеш. Він зараз у такому ось стані. Ось листя очередне. І ще не зовсім відпадає. І ще потрібно трошки часу, щоб листя тут відпало. Але вже листя ось таке, з'явилося пошкодження на ньому. О, бо осінь як ніяк, завтра вже зима. І тому так вона виглядає. Ось іще з іншої сторони зайшов, як ви бачите, лист і звідси видно, який це лист. Ось оце справжня вірджинська крупноплідна е, прищепа, взята від Наталії Мартишинець.